Привіт, Ярославчик. Брум-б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 рум. І дивись, хто до нас приїхав в гості. Брум. Приїхала буква Ґ. І привіз її нам ґрунтовоз. Бачиш, Ярославчик? Буква Ґ. Ґрунтовоз. Пух. Ярославчик, а покажи мені, де є буква Ґ на кубіку. Отам, молодець. А на плакаті покажи ось там. Натисни. Молодець, показав. Дивись, яка велика машина приїхала. А в машині що скаже га-га-га, га-га-га. То маленька гусочка. Така сіра гусочка, яка каже га-га-га. Буква Ґ, га-га-га. Так? Буква Ґ, тут у нас є гудзик. Так, я бачу. Буква Ґ в нас є гудзик, ґрунтовоз, га-га. Так? А є ще така пташка чорна гава. Гава з гудзиком на ганку гралась з вечора до ранку. Ґрунтовоз, потужний самоскид, ґрунт з копалень возить. Що Гага робить?
Корова.
І Стьопочка вже вчить нас букву К.